Які реквізити можна не вказувати у фіскальному касовому чеку? Привіт, з вами Тетяна Нижник. Беремося до справи. Форма та зміст фіскального касового чека на товари або послуги встановлені положенням номер 13. Обов'язкові реквізити касового чека визначені пунктом 2 розділу 2 положення номер 13. І дійсно, без деяких реквізитів фіскальний касовий чек не можна вважати розрахунковим документом. Так, максимально важливими є назва та адреса господарської одиниці, назва та вартість товару або послуги, код товарної підкатегорії згідно з УКТЗ для підакцизного товару, літерне позначення, ставки та суми ПДВ, а також акцизного податку. Важливе правило: у фіскальному касовому чеку відображають лише ті реквізити, які наявні у платника під час формування конкретного чеку. Тож, у деяких випадках дозволено не зазначати такі реквізити, як ІПН платника ПДВ, якщо продавець не зареєстрований платником ПДВ, код УКТЗ, якщо товар не підакцизний, марка акцизного податку, якщо товар не маркований. Не друкуйте рядки з 12 по 17, якщо при розрахунку не використовували платіжні картки. І нарешті не зазначайте певні ставки податків, якщо суб'єкт господарювання не є платником таких податків. Ще більше рішень для ваших робочих ситуацій шукайте в системі «Експертус Головбух».